Всім привіт! Сьогодні ми ремонтували. Ой, сьогодні пару днів ремонтували електрокотел Коспель. Робили йому повну профілактику.
В боксі банку.
Боксі ба... е, ні, в О Т П банку зробили йому сіпуку, потім знов зібрали, почистили теплообмінник. Перепаяли тут одну трубочку, тому що різьба була на п'ять восьмих. Де та фігня? От вона. Гайка отут трісла, і воно текло. Ми
А інші олені хотіли, хотіли щось робити, робили, робили.
хлопці паяли, паяли, вдали прокладку, воно не текло, але все одно воно було все в накипі. Ми його зухвало скрутили, запаяли, перепаяли. Тут от внизу дали накидну гайку на мідь пайка вісімнадцять на три четверті. От. Ну і все. Все гарно, коректно працює. Все. Подача тепленька. Зворотка також вже нагрілася. От. Видно, що тени працюють. Майже всі.
О, бачиш, відео все.
От. Ми вчепили йому маску. Важливий момент, який я забув уточнити. Автомати, які вимикають котел
І вмикають.
і вмикають котел. Зараз вони, от загальний план, логічно знаходяться біля котла. Бо це ми його поставили. Видно, що тут дорожку ми продовбали. А насправді вони знаходяться в сусідньому магазині за стелажом з цукерками. Отакі от справи.
Правий світ.
Все гарно працює, коректно. В програмувальному виносному термостаті нема батарейок.
І контакти згнили.
Да, от, згнили контакти, так красиво. Сльози душать і мішають говорити, ну не важно. Отакі то справи. Шо как? Звертай.